Тим часом з'явилося вчора декілька заяв від ну, цілком повноважних представників наших сил оборони і від міністра оборони Резнікова, і інтерв'ю вийшло із генералом Залужним, нашим головнокомандувачем, у виданні The Economist, а Резніков говорив з виданням The Guardian, тобто в західній пресі синхронно почали виходити заяви українських представників уряду і військового керівництва, верхівки, стосовно планів росіян вчинити, влаштувати новий широкий наступ вже наступному році, в січні-лютому, масштабний наступ на Київ і на інших напрямках.
Угу.
Зокрема, Олексій Резніков вважає, що російські війська готуються до такого наступу в лютому наступного року. Призовники, які готуються мінімум три місяці, сказав Резніков. Це означає, що вони будуть намагатися розпочати наступну хвилю наступу, ймовірно, в лютому, як і минулого року. Це їхній план. Знову на ті самі граблі збираються наступити росіяни, якщо такі прогнози справдяться. Ну, цього разу ми чекаємо такого наступу, готуємося на всіх ділянках фронту, навіть там, де поки що відносно тихо. Це стосується, наприклад, українсько-білоруського кордону, там теж проходять відповідні заходи укріплення кордону, мінування полів і оборонних споруд, укріплення. І, відповідно, вже такого ефекту несподіванки росіянам не вдасться досягти. Резніков, власне, припустив, що масштаб російської мобілізації, того, що вона продовжується насправді, хоча Путін офіційно заявив, що нічого не відбувається вже, що все завершено. Воно все свідчить про те, що друга частина, друга хвиля цих мобілізованих, сто п'ятдесят тисяч чоловік, готується до повномасштабного наступу вже в лютому, вже наступного року. Що з цього вийде? Вийде м'ясорубка, вийдуть знов шалені втрати росіян і, звичайно, що досягти своїх цілей їм не вдасться. Це констатують і аналітики Інституту дослідження війни, і ес ве, які от в новому своєму сьогоднішньому звіті заявили, що якщо такий наступ і росіяни готують і будуть пробувати його втілити, це все закінчиться повним провалом, фіаско для них, і ні Київ вони не захоплять, ні інших цілей не зможуть досягти. І ось ця заява Резнікова, вона співпала із заявами Валерія Залужного, Олександра Сирського, командувача сухопутних військ, який теж коментував для The Economist ситуацію зараз на фронтах і з озброєнням, з постачанням українських військ. Зеленський так само публічно про це виступав, говорив. Все це виглядає на таку системну кампанію інформування наших західних партнерів з боку України стосовно того, що потрібно посилити підтримку української армії, надавати більше зброї, більше важкого озброєння, засобів Пе Пе О. Залужний навіть кількість танків назвав, артилерії, так, яка нам необхідна для того, щоб вийти на кордони двадцять третього — двадцять четвертого лютого.
Так. третього лютого. Ну і, до речі, Що важливо нагадати, що насправді заява про те, що може Росія готувати такий масштабний новий наступ, вона лунає вже приблизно десь другий місяць, але просто раніше на це не було такої величезної зосередженої уваги, тому що ми зосереджували увагу саме на контрнаступі. Але, зокрема, й американські ем, аналітики вивчення війни, так інституту, вони також говорили про те, що Росія може взяти таку собі оперативну паузу і відновити наступ уже після зими для того, щоб зібрати оцих мобілізованих, гарматне нове м'ясо і піти з, нови, з новими силами на новий наступ. Зокрема, аналітики Американського інституту вивчення війни запевняють, що е, наразі бойові можливості залишаються деградованими і що російські війська навряд чи зможуть захопити якісь стратегічно важливі об'єкти. Однак є величезна ймовірність, що вони десь впродовж зими чи на початку весни зможуть знову піти вздовж кордону цього Харків-Луганськ, а також на північному сході України або у Донецькій області. Тобто це такі два важливі напрямки. Валерій Залужний також заявив про те, що окупанти цілком можуть спробувати піти на Київ. І він чому він у цьому впевнений? Тому що Залужний вважає, що мобілізація в Росії все ж таки спрацювала на сто відсотків. І тих людей, які вони хотіли мобілізувати, вони мобілізували, і ці всі люди йдуть у бій, і це гарматне м'ясо, воно йде, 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 і зовсім на, на, насправді, на жаль, не зупиняється. Тому, якщо цар скаже йти знову, вони сто відсотків знову підуть. Однак, звісно, що цей наступ вже не може бути таким, яким він був раніше, тому що наші Збройні сили вже десятий місяць так готуються до того, що може бути будь-яка провокація. Ну і мусимо нагадати, що насправді всі ці заяви – це нічого нового, тому що у нас триває повномасштабна війна і активні бойові дії не стихали ні на хвил... ні на хвилину. Тому ймовірність того, що росіяни знову зможуть піти, величезна. Однак зауважимо, що е, спроможність російських військ десь пройти зовсім інша, тому що нагадаємо, що там за останніх два місяці, напевно, вони просунулися буквально декілька метрів там біля Бахмута, що вже говорити про те, аби йти на Київ, чи там так знову заходити десь на Харківську область і таке інше.
Ну, ми бачимо, що навіть біля Вугледара провалився їхній такий локальний наступ. Метою було захопити Вугледар. <clears throat> В результаті росіяни втратили сотні вбитими і пораненими своїх елітних військовослужбовців сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти у Павлівці.
Угу.
Ледве Павлівку захопили. Там досі не мають повного контролю. В Павлівці постійно йдуть бої такої місцевого характеру. На Вугледар висунутися вони так і не змогли. Тобто це йдеться про ділянку фронту там п'ятнадцять-двадцять кілометрів довжини, де вони провалилися повністю. Зараз все, що вони мають, найбільш активне і боєздатне, вони сконцентрували біля Бахмута і там намагаються пхатися на Бахмут, і це теж вже триває місяцями. Зараз, ну, звичайно, вони там мають перевагу в живій силі на цій ділянці. Ми не можемо сконцентрувати всі свої війська в одному місці, бо росіяни штурмують Бахмут, але оборона Бахмута міцна.
І останнім часом зміцнена, там відбуваються ротації, підходять свіжі сили. Я впевнений, що там ситуація зміниться позитивно на наш бік найближчим часом. Ми зможемо показати, власне, заголовок цього інтерв'ю із Валерієм Залужним, яке вийшло в виданні The Economist і наробило стільки шуму. От що Залужний говорив у цій розмові mm-hmm. із західними журналістами. Заявив так, що, от, власне, двісті тисяч росіяни готують солдатів, які мають йти на Київ наступного року за задумом Кремля. Щоб перемогти ворога, нам треба триста танків, від шести сотень Б М П, п'ятсот гаубиць, і тоді абсолютно реально вийти на рубежі двадцять третього лютого. Це такі от оцінки в постачанні озброєнь, яке нам необхідне з боку Валерія Залужного. Наразі війську є достатньо людей, підкреслив Залужний, тобто нам не потрібно проводити масштабні мобілізації, щоб поповнювати кількість живої сили, укомплектовувати підрозділи. Людей достатньо, потрібна зброя. Потрібна зброя, потрібні якісні навчання на цій зброї, і тоді все піде зовсім за іншим сценарієм, активніше почнуться наші контрнаступальні операції.